Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Чергова вже 11-та зустріч у форматі «Рамштайн» розпочалася на одноіменній американській авіабазі на заході Німеччини. Традиційно головуватиме очільник Міноборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він вже провів зустріч з українським міністром оборони Олексієм Резніковим. Глава Пентагону наголосив, йому завжди приємно поспілкуватися з хорошим другом і українським колегою. Основну увагу учасники «Рамштайну» приділять зміцненню протиповітряної оборони України. Також йтиметься про забезпечення в техніці, ремонті, снарядах до артилерії. Водночас Україна, вочевидь, знову наполягатиме на далекобійних ракетах і літаках. Нагадаю, напередодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг побував в Києві, відвідав Бучу та зустрівся з президентом України. Обговорили чотири основних питання: сьогоднішнє засідання у форматі «Рамштайн», постачання сучасної авіації, артилерії та бронетехніки, підготовку до саміту НАТО у Вільнюсі, на який Столтенберг запросив Зеленського, а також гарантії безпеки для України на шляху до Альянсу.
Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс.
Дозвольте мені сказати чітко. Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим. НАТО стоїть з вами сьогодні, завтра і буде стояти так довго, як буде потрібно.
Звільняти Україну від російської нечисті готується бригада оперативного призначення Нацгвардії «Спартан». Військовослужбовці – частина гвардії наступу. Їх вчать орієнтування на місцевості, штурму, як в населених пунктах, так і в лісах, а також стрільби, зокрема зі снайперської зброї. За 2 місяці підготовки кожен спартанець буде готовий вирушити на фронт.
На полігоні не стихає стрілянина. Це штурмова бригада «Спартан» готується до великого контрнаступу. Формувати штурмові бригади почали на початку лютого. У Нацгвардії вже понад 20 тисяч добровольців. Бригада «Спартан» не з'явилася нізвідки. Нацгвардійці на фронті з 14-го мужньо били ворога від початку повномасштабної війни. На її базі й створено «Спартан». Вік бійців від 20 до 40 років, сильні, вмотивовані. Бригада оперативного призначення. Їхнє завдання – зненацька й миттєво штурмувати окуповані російською армією села та міста.
Перший етап – це Одиночна підготовка особового складу, другий етап – підготовка спеціалістів за призначенням, наприклад, таких як снайпера, гранатометники, кулеметники, екіпажі БТР, ну і інші. І третій етап у нас це колективна підготовка у складі відділення, взвода, роти.
Снайпер на позивний «Бандерас» спокійно і врівноважено випускає кулю за кулею. Удосконалює навички стрільби на далекі дистанції. Вміє влучати у ціль на відстані 900 метрів. Чоловік уже був на війні. Нині готується до великого контрнаступу.
Мій бойовий досвід почався з оборони Харкова, потім звільнення Руської Лозової, потім пішли на кордон. Потім нашу бригаду відправили в Бахмут, з січня місяця вели бойові дії в районі Бахмута.
А ось цей чоловік навіть в армії не був. Спортивний тренер, 34 роки, має двох дітей, але вміє влучно стріляти з високоточної зброї. Навчився в мирному житті. Тож коли друг, нацгвардієць, розповів про створення гвардії наступу, вирішив доєднатися.
Мій підрозділ – це один з найкращих підрозділів. У нас дуже сильна школа, у нас дуже сильні командири, які мають досвід. І у роті дуже багато людей, які пройшли бойові дії у Бахмуті, і на Херсонщині.
Під час контрнаступу завдання штурмовиків діяти швидко і злагоджено, проломити першу лінію оборони, примусити ворога тікати і добивати тих, хто лишився. І без штурмових бригад зробити це неможливо. Один із вкрай важливих етапів підготовки – тактична медицина, допомога собі під час поранення й товаришу. Військові знову і знову відпрацьовують вправи. Все має бути доведено до автоматизму, кажуть інструктори.
Це все з практикою відпрацьовується. І тоді вже в темноті.
З'являється мышечная память, и все делается на автомате.
У кожної бригади гвардії наступу своє завдання. Карадаг звільнятиме Крим. Мета «Спартана» – прогнати ворога з Харківської, Донецької та Луганської областей. І врешті разом з іншими бригадами вийти на кордони 91-го року. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.
Попри повномасштабну війну, українська машинобудівна галузь продовжує працювати та виробляти власний комунальний транспорт. Нові трамваї з футуристичним дизайном, виготовлені в Дніпрі, вже курсують на кількох маршрутах лівого берега столиці.
Сучасне і минуле. Саме такий різноманітний транспорт нині курсує деякими маршрутами столиці. Ці вироблені у Чехії, ймовірно, ще за радянських часів трамваї, досі возять пасажирів.
На їхньому фоні яскраво-жовті сучасні українські трамваї Татра Юг виглядають просто фантастично. Не лише виглядають, але й насправді є такими, запевняє водій трамвая Микола Кацалап. Він починав возити пасажирів на старенькому Т-3, а нині вправно керує найсучаснішим українським трамваєм і називає головні переваги. Окрім оновленого дизайну, це просторий салон на 260 пасажирів, клімат-контроль, кнопки зупинки і зарядки для гаджетів. А ще вони споживають на 40% менше електроенергії.
Низький вагон для водія – це кругозор з поста водія. У камери відеоспостереження ми все бачимо. Кількість дверей збільшена для швидкості висадки посадки у пасажирів.
Українську якість уже встигли оцінити і пасажири лівого берега столиці, де нині курсує понад 10 таких трамваїв.
Низька посадка. По-друге, простір. Ну і не так торохтить, як наші старі трамваї. Так що побільше б таких трамваїв.
Старі машини пасажири навіть порівнювати не хочуть.
Там же ж не полов нема, не все дребежить, скрипить. А тут тихенько їде, прохладно в йому. <laughs> В общем, дуже, дуже зручний.
Поки що таких дніпровських трамваїв на вулицях Києва 12, але до кінця року буде ще 8, запевняють у Київпастрансі.
І хочемо віддати належне виробнику, що попри повномасштабну агресію змогли все одно продовжити виробники постачати нам ці трамваї, ми отримуємо, і вони у нас виходять на маршрути міста.
У КМДА додають, у планах закупити ще кілька десятків нових трамваїв. Нині якраз тривають тендерні процедури під наглядом Європейського інвестиційного банку та Банку реконструкції та розвитку. Саме ці фінустанови і дають гроші на комунальний транспорт.
Ніхто нікого не, скажімо, не рекомендує. І якраз останній приклад того, що Татра виграла цей тендер, говорить про те, що і в тому числі і банки зацікавлені в тому, щоб це був все-таки український виробник, враховуючи те, що це гроші в українську економіку.
Підтримка наших виробників нині особливо потрібна. І те, що мерії нарешті закуповують саме вітчизняну техніку, зрештою дає робочі місця для самих українців. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський переконаний, держава повинна запроваджувати таку політику публічних закупівель, щоб підтримувати українського виробника.
Раніше в Києві ми бачили засилля імпортного парку міського транспорту, і білоруського, і іншого. А те, що зараз мерія випустила на маршрути трамваї українського виробництва, є важливим і навіть символічним сигналом про те, що в Україні можна купити достойну комунальну техніку, яка приноситиме радість тим пасажирам, які в ній їздять, і, безперечно, приноситиме користь економіці.
Василь Сафянюк, Тетяна Наконечна, Володимир Коваленко, Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.
Поранені під час війни українці можуть безкоштовно опанувати нову професію у Львові. На базі одного з училищ започаткували навчальний проєкт. В основному пропонують фах зварювальника або інсталятора. Адже нині в них є потреба на ринку праці.
Вік живи, вік вчись, то хіба зараз зачищати то все.
30-річний Володимир освоює новий для себе фах – зварювальника. До війни був автомеханіком та 24 лютого добровольцем пішов на службу. Поблизу Сіверська в липні дістав поранення.
Пала міна роздробила таранний суглоб. Ну, зараз от не знаю, думаю, що з ногою робити. Там чи артродез, чи суглоб міняти.
Лікування ще триває, та чоловік знаходить час для навчання.
Зараз аргонна зварка. Ну, пробуємо, практикуємося, вчимось. Ну, треба розвиватися. Головне, от, щоб у людей було бажання вчитися. Ну, я теж можу сказати, от мені важко стояти, я довго не можу стояти, довго ходити. Ну, якось знаходжу час, можливість, та там через біль.
Разом з Володимиром вчиться і Віктор, він ветеран АТО. Через стан здоров'я продовжувати боротьбу з окупантами не міг. Він, як ніхто, знає, як важко після років служби знайти себе в мирному житті.
Вони дають можливість працювати в будь-якій сфері. Тобто вже той самий сертифікат, якщо людина отримала, вона вже буде запрошуватись на якісь роботи. Тобто вже він буде знати, що він знайде місце в якомусь середовищі, в оточенні людей, і в нього буде підтримка.
Поки в групі шестеро людей, четверо військових і двоє цивільних. Навчання 5 разів на тиждень упродовж місяця.
Деякі ще лікуються під час бойових дій, тому вони, як їм зручно, графік коригуємо. Є 7 кабінок, в кожній кабінці є апарат задіяний, кожен індивідуально працює, до кожного я підходжу і вже показую, що, як, до чого пояснюю.
Програма з підтримки постраждалих від війни безкоштовна, діє за сприянням ООН. Усе для того, аби допомогти військовим і цивільним адаптуватися до життя після травм, а ще популяризувати нині затребувані робітничі професії.
Попит на ринку праці є надзвичайно високий, професія є високооплачуваною. Також в рамках проекту є зустрічі з роботодавцями, стейкхолдерами. Вони представляють свої компанії і пропонують здобувачам освіти отримати в них можливість працевлаштування.
Нині триває набір на наступні групи за фахами зварник та інсталятор. Згодом перелік професій планують розширити. Постраждалі від війни можуть зареєструватися, заповнивши онлайн-анкету на сайті Львівської міської ради. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Титул найкращої команди на Європейській дівочій олімпіаді з математики вибороли українки. Змагання відбулися у Словенії. Найвищі бали отримали 14 учасниць із понад двох сотень. Золото здобула збірна України. Зустрічала призерок в Києві наша Наталя Луценко.
Київ зустрів переможниць Європейської олімпіади з математики для дівчат. Відбулися змагання в Словенії. Серед 54 команд та понад двох сотень іноземних учасниць золото здобула Україна. Сума результатів кожної з чотирьох учасниць від нашої команди зрештою принесла перемогу і звання найкращої європейської команди. Поліна виграла золоту медаль. Каже, вчила поглиблену математику з другого класу, тож і результат відповідний.
В цілому відчуття позитивні, але я до цього достатньо багато готувалася, тому я вважаю, що це та нагорода, до якої я йшла достатньо довго.
Ірина заглибилася в математику з третього класу. Плідно готувалася до змагань останні 2 місяці. Пояснює, такі олімпіади з точних наук не схожі на шкільну програму.
Це дуже творчі задачі, в яких знати математику недостатньо, треба вміти вирішувати саме такі задачі. Чим мені, в принципі, подобається математика олімпіадна, це можливість бачити в чомусь, на перший погляд, хаотичному і незрозумілому якісь патерни і структури, які роблять хаотичний малюнок більш зрозумілим, і ти на нього дивишся, і ти вже не бачиш якогось хаосу, ти можеш зрозуміти його повністю.
Насправді виграш на таких олімпіадах відділяє переможців від решти на бал чи два. Кожна перемога – це поєднання знань і трішки удачі, кажуть дівчата. Марина виборола срібло і була за крок до золота.
Мені не вистачило 2 балів до золотої медалі, через це було трошки образливо, тому що розуміла, що все-таки там я вирішила більш складні задачі і не вирішила більш легку задачу, але з іншого боку, для мене це велика нагорода.
Наші дівчата з Харкова, Києва та Львова обійшли за знаннями та креативністю чимало європейок. Часто наші головні конкуренти на таких змаганнях – Румунія, Болгарія, Велика Британія і Туреччина. Цього разу серед суперниць були учасниці ще з Австралії та США.
Цього року Туреччину нас випереджали до останнього. Тільки в останній момент ми випередили їх рівно всього лиш на 2 бала. Тобто ми набрали, ну, умовно, там 152, вони 150. Тобто перемога була дуже незначна, але дуже важлива, щоб ми її могли привезти в Україну.
Головне, каже професор Рубльов, аби наші такі здібні українки залишалися у вітчизняних вищих навчальних закладах і спільно працювали на відбудову України після нашої перемоги. Наталя Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, ефір твій.